Добрий вечір. Сьогодні буду готувати рибні котлети з щуки. Процес приготування покажу в цьому ролику. Приємного перегляду. Щука, яка була піймана раніше, заважила кілограм. Ми зараз, виходить, її розробимо, відріжемо голову і відділимо філе. Все, що ми зараз і хребет, кістки, хвіст, ми залишимо для юшки. Так. Зі сторони хвоста зрізаємо по хребту. Відділив рибу, філе від кісток, тепер їх поріжу. Шкуру не знімаю. Буде котлета зі шкірою. Гарно почищена, без луски, перевірено. Я думаю, шкіра не завадить, верніше, в котлеті. Так само думав просмажити цибулю і моркву, але потім змінив думку і просто наріжу і в м'ясорубці перемелю з фаршем, а потім просмажу. Так, тут у нас намочився батон в молоці. Що, включаю м'ясорубку.
Ось такий фарш вийшов. Зараз м'ясорубка вже залишки докрутить. І буду додавати яйце, перець, сіль і перемішувати. Ось такий фарш з перцем вже, з сіллю перемішаний. Зараз будуть робитися котлетки і смажитись. Робимо, формуємо котлетки. Сковорідка прогрівається. Просмажуються на сковорідочці. Ось що в мене вийшло. Усім смачного!